Ранок вдома триває, і ми продовжимо кіноранок. Зараз дізнаємось про фільми, які можна подивитися цього тижня на великих екранах країни.
Де ви з Такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя.
Від 19 грудня до 30-річчя з появи на екранах оригінальної історії "Король Лев" у прокаті стартує нова пригодницька драма "Муфаса. Король Лев". Вона є водночас і продовженням мультфільму 2019 року, і його приквелом. Отже, у короля Сімби народжується син, котрий має добре знати історію свого роду. Колись давно маленьке та беззахисне левеня-сирота шукало когось, хто дав би йому прихисток. Нова родина знайшлася. Хлопчика на ім'я Муфаса прийняли і виховали як рідного сина у сім'ї тодішнього короля. Але рідна дитина левів Така надовго затаїв образу на свого названого брата. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно.
Вибачте, з дороги! Я тут взагалі-то Різдво рятую! Вау!
Про дива та свята і підготовку до них новий сімейний мультфільм "4 дні до Різдва". В центрі сюжету бізнесмен, схиблений на продажу іграшок, та заклопотаний Санта. Наближається ніч, коли чарівник має встигнути доставити подарунки безлічі дітей. І треба ж таке, рівно за 4 дні до свята Санта падає та вдаряється головою. Тепер він вважає себе супергероєм, ніби в кіно, і прагне встановлювати справедливість. Але передусім він має поставити на місце зажерливого бізнесмена. Що з цього вийде, дивіться в кіно з 19 грудня.
Розкажи про цього мисливця.
Якщо ти в його списку, вихід лише один.
І наостанок у нашому огляді фантастичний пригодницький бойовик "Крейвен-мисливець", новий фільм у кіно всесвіті Людини Павука про досвідченого мисливця Крейвена. Він не шкодує ані зусиль, ані часу, якщо задумав вполювати свою здобич. Хто стане його наступною жертвою? Дивіться у кіно з 19 грудня.